Доброго дня всім! Сьогодні у нас таке сонце, але й вітер сильний. Так хитає дерева. Відчувається, що весна, вже б щось робити, садити. Таке бажання є. Але ще рановато. Так, мої качки сидять он. Бігунки в одну сторону, шипуни в другій. Ще я не бачила, щоб вони гуляли. Так, наша Дайнеріс ще не окролилася. Я сьогодні заглядала. Нічого там немає. Пуху навіть не нарвала. Хоча сьогодні вже четверте, мабуть, сьогодні вночі має. Третього срок, а четвертого окролиться. Так, цесарки мої сьогодні цілий день щось там у себе в сарайчику сидять, не сильно виходять навіть. Це якось <laughs> странно. Вони завжди бігають і кричать, а це щось не, не виходять геть. Так, ще я хотіла вам показати, нарешті, що я дочекалася. Зараз зайдемо туди, подивимося. Випустю цих крикунів. Гусак сьогодні на мене напав, єлі відбилася, йди. Такий скажений, що просто нема слів. Підемо похазяйнуємо у них тут. Натоптали болото. Ой, капець. Так. Пориємося. Дивіться, що в нас є. Ось такі здоровенні. Це, мабуть, стара гусенька почала нестись. Так, ніде немає. Накрию. Двоє. Тут немає геть. Ну, будемо чекати. Ой, ой, важко туди залазити. Так, качі мої сидять. Розлили воду і сидять в болоті. І в цих тут болото. Хоч і кукурузиня їм підстеляли, але все одно натоптали болота.
Такий вітерець сьогодні. Я навіть сьогодні не думала знімати нічого, але якщо я вже побачила, що у нас гусики знесли яєчко, то це ж новина, треба, треба таку новину засняти. О, йде наш бойовий кіт. Знову побився з котами, знову лічимо око. Там от того ока вже нічого не залишилось, а він все одно воює. Що ти, покажись. Он. Це, це жах якийсь, це не кіт, а монстр, монстр. Не пускає на свою територію геть нікого. Так, гусики зараз погуляють, я їх зачиню. І підемо подивимось, може бентамки знеслись. На сонечку гріються. Це я висипала від морських свинок їм підстілку, там залишилось зерна багато. Думаю, хай, хай виклюють. Так, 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 що тут у нас? Е, нічого немає. А я думала, що є. Ну, сьогодні зранку було одне, я забрала, але ж їх четверо. Так, підемо в сарай, сходимо щось. Подосипаємо їсти. О, Такася. Такася. Зараз Такасю ще вам покажу. Куда? Куда Такася хоче? Нельзя. Нельзя. Да? Нельзя. Жде мене під фірткою стоїть, поки я вийду. Дуже така хитрюга. Ой. Так, у перепілочок все добре. Ось я поклала це бентамкине яйце лежить ось. Зранку як забрала. У них зібрала яйця зранку. О, нема корма. Тирси туди засипали. Зараз насиплю.
А ці, що на полу? Та що ж ти робиш, ну? Скажене. Ті, що на полу, такі неакуратні пере-, перепілки. Розгрібають, перекидають, ту воду переливають. Це терміново треба клітку, бо да, можна в загонах тримати, але, але це невигодно. Багато розтрат корму і, і взагалі не, невдобно. Так, три яєчка, три яєчка забираю. І внизу у нас теж три яєчка. І нагадили в гніздо безсовісні. Так, шестеро яєць. І бентамки не забираю. Все. Курочки. Ой, як співаємо. Це фараончики і англійська чорна. Ось так виглядає. Це англійська чорна, геть голова чорна. Це теж, а то фараончики рябенькі. Так, щось мутно, мутно. Завжди так щось показує мутно. Це фенікси. А то ж техасці. І теж англійська чорна. Ще в мене задача підчистити внутрі, бо мокро вже ось розляглися. Ох, це така широка. Як блінчик розляглась тут. Куда, куда? Я тобі нічого не даю. Нічого не даю тобі. Ні-ні-ні-ні. Я хотіла просто пузіко засняти. Зараз буду чистити у вас. Підчистю. Та вже буду поратися. Погодую всіх. Так, ось такі в мене новини на сьогоднішній день. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар. Всім гарного сонячного дня. Всім пока-пока.